Мами з немовлятами, тримайтеся. Держава планує вас звільнити на роботу. Міністерство освіти пропонує жінкам декретну відпустку тривалістю 3 місяці. Друзі, привіт! Міносвіти сказало декрет 3 місяці і гайда на роботу. Серйозно? Хапайте попкорн, зараз буде весело. Розбираємо просто зараз. Міністерство освіти пропонує жінкам декретну відпустку тривалістю 3 місяці. Для цього планує адаптацію дитячих садків для дітей від 3 місяців, щоб сприяти ранньому поверненню жінок на роботу. Геніально, як завжди. На думку чиновників, це допоможе розширити доступ до дошкільної освіти та залучити до ринку праці до 750 тисяч жінок. Проблеми та дрібниці. Нема садків, вихователів і грошей, але Міносвіти обіцяє реформу зарплат. Чекаємо, коли вихователі стануть мільйонерами. Ще одна ідея від Міносвіти – передати харчування і прибирання дитячих садків стороннім компаніям і створити централізовані кухні. Це має нібито зекономити кошти. Звучить круто, але завжди є нюанс. Що ви думаєте? Чи готові мамочки до такої декретної відпустки та реформи від Міносвіти? Пишіть у коментарях, якщо потрібна юридична порада, підписуйтесь, розберемо все детально.